Случай жизни. Мужчина тільки що проходить, а у нас тут лежать ремонти і написано різні ціни. У кого скільки який ремонт коштує. Ну, смотря що міняти, там карбюратор, поршневую перебрати. Ну, короче, у кожного ремонт разный. І він говорить: у мене теж є мотокоса, якийсь китайський бренд, я не пам'ятаю, ну, хочу поремонтувати. Я купив на OLX, вона покосила лише 20 минут і стала. Я думаю, все дело в карбюраторе. Ну, ми наше попереднє відео про все дело в карбюраторе ви помните. Я говорю, если мужчина вже продав через OLX, а хороший він хер продасть, продав говно, ви це говно купили. Смысла ремонтувати, от перед вами філер, купляйте от філер, стоїть 2 999, повністю мотокоса, 52 куба, готова до роботи. Ви у неї будете перший, тому що тут бензобак літр 200, ви залили і пішли працювати. Він говорить: ні, я розумію, що я буду в неї перший, але у мене вже є мотокоса, я нову купляти не хочу. Я говорю, а нормально, щоб вона працювала. Ви хочете купили сразу в ремонт її нести? Говорить, да. Я хочу, щоб там почистили. Ну, ви ж знаєте, спочатку чистяться прокладочки в карбюраторі, карбюратор, потім це не допомагає, потім його міняють на новий. Ну, ви розумієте, людина не хоче тратити. Я говорю, це як случай з машинами. Хорошу машину 17 разів не продадуть, 17 разів її не куплять, понимаєте? Так само ви нарвалися на хлам, купили хлам. Він говорить, да нормально у мене мотокоса, просто вона перестала робити. Ну я ж просто починю і буду заново работать.